До речі, така гарна історія. Це моя прабабуся, в мене дідо був, мав дуже багато землі, і моя бабуся, прабабуся їздила, і бабуся їздила в Париж за ті гроші купляти капелюшки. А капелюшки продавалися в таких картонних, не картонних, а фанерних, фанерних коробках. І е, коли мене не було куди покласти, я народилася, ще люльку не встигли зробити, то мене в ту е, поклали ту валізку із тої <laughs> капелюшка того французького. Бабця прийшла, каже: Боже, мало то, що майська, бо в маї в травні народилася, та ще й валізу поклали, все життя буде їздити дитина. Знаєте, так воно і вийшло. Так, якби долю мені бабця моя напророкувала. Ну і от Володя, значить, каже про червоне намисто, а я витягнула свої старі фотографії, дивлюся. Фотографію зробити там на початку тисяча дев'ятсот третій, дев'ятсот п'ятий, оці роки було дуже дороге задоволення. Щоб зробити фотографію, треба було складати гроші. І, звичайно, на таку дорогу фотографію всі одягали найкращий костюм, правильно? А який найкращий тоді був костюм? Національний. Бо всі собі вишивали найкраще, щоб ніде не повторялося. Такі взори шукали, як ніде, вишивали там долю, зашивали магічні знаки. І от вишиті сорочки були на цих фотографіях. І одна була там деталь, яка об'єднує нас всіх, де б ми не жили. Це коралі, це намисто. Я жартую, завжди кажу, знаєте, що українська порода є де поклалася. Коралі. Але ж народ мудрий. Народ же ж мудрий, він не може просто так банально думати, як оце я вам говорю. А народ а, говорить про те, що коралі намисто – це статус. Виявляється, що чим більше низок коралів, тим більше морквів поля тато за дочку віддавав. Тому якщо ми візьмемо свої фотографії старі, своїх предків і побачимо, які вони були багаті. Бо всі наші жінки мали коралі. А тепер я кажу, дівчата, носимо коралі аж до землі, бо то наша свята земля, за яку ми боремося. І пісня чудова, і історія ця фантастична. І я її розповідаю скрізь на всіх континентах, і всім українцям це цікаво. Ідуть додому, відкривають скрині і шукають старовинні фотографії, щоб подивитися, а який же ж то був статус у моїх дідусів і прадідусів. Оце той фундамент, на якому ми з вами зросли. Отже, пісня «Червоне намисто». Забалакала я багато. Я знаю, полум'яний – це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш Як лід мою душу, прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові, запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула намисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, кради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, кради мої ранки, люби до останку. До тебе одягаю коралі червоні, бо ти мене кохаєш, ти поруч зі мною. Намисто полум'яне, наш символ любові. Завжди дивись так ніжно, цілуй на півслові. Ти поглядом розтопиш, як лід мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, кради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, кради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою Щаслива, червоне намисто, прогулянки містом, кради мої ранки, люби до останку. О, червоне намисто, вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива, червоне намисто, прогулянки містом, кради мої ранки, люби до останку. До останку, до ранку, до світанку!